Доброго ранку і запрошую всіх доєднуватися до моєї інформаційної зарядки, вкотре повторюю, ми тут не робимо фізичних вправ, хоча варто робити регулярну фізичну зарядку. В інформаційній зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Тож пропоную починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні, восьмого липня, вівторок, ми говоримо про наступне. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху прибув з візитом вчора, у понеділок, сьомого липня, до Сполучених Штатів Америки. Це вже третій візит прем'єр-міністра Ізраїлю з моменту, коли Дональд Трамп прийняв присягу двадцятого січня цього року. Там вони обговорювали питання щодо припинення вогню, но була вечеря, але все-таки жодного якогось такого суттєвого прогресу нема. Всі підтвердили свої позиції про те, що треба підтримувати там мир, треба припинити війну, але вкотре Нетаньяху наголосив, що проти створення палестинської держави. Він знову звернувся до питання, яке в свій час порушив Дональд Трамп щодо переселення палестинців з сектора Газа. Отже, ситуація поки що там не просувається. Але для того, щоб не розчарувати Трампа і не роздратувати, Нетаньяху повідомив, що він написав у Нобелівський комітет і представив Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Я думаю, що Трампу це сподобалось, тому вони і не сварилися. Стосунки у них достатньо хороші. Дональд Трамп продовжив термін переговорів. дев'ятого липня вже мали вступити в силу тарифи, які він ще об'явив у квітні. Він продовжив термін переговорів до першого серпня. Були спеціальні листи відправлені чотирнадцяти країнам. Побачимо, чим там все завершиться. Пам'ятаємо, як вводили оцю паузу і говорив міністр фінансів С Ш А Бессент, що за дев'яносто днів буде дев'яносто угод. Поки що підписані тільки дві угоди з В'єтнамом і Великою Британією. Але ситуація непроста для багатьох країн. Там тарифи він продовжує наполягати, що вони мають бути. Ну, в В'єтнамі сама краща була угода, американські товари взагалі там не оподатковуються. І президент Бразилії. Президент Бразилії Де Сілва, Лула де Сілва заявив вчора в понеділок, що Бразилія не потерпить жодного втручання в свої справи. Мова йде про те, що як і в Ізраїлі щодо прем'єр-міністра Нетаньяху, якого там є підозри у корупції, звернувся Трамп ще двадцять восьмого червня, сказав про те, що він не потерпить, що продовжували цю судову справу, судовий процес над прем'єр-міністром Ізраїлю. Так само він і попросив цю е, латиноамериканську країну Бразилію, щоб залишили у спокій колишнього президента Жайра Больсонаро, який, Жаїра Больсонаро, який підозрюється в тому, що він там, ну, був причетний до підготовки державного перевороту. До речі, пам'ятаємо захоплення Капітолію, щось схоже було і щодо Трампа. Так от, Бразилія відреагувала достатньо, ну, я би так сказав, жорстко, я маю, мається на увазі президент Бразилії, а в Ізраїлі, навпаки, суд двадцять дев'ятого червня там відклав деякі слухання щодо справи Нетаньяху. І сьогодні, восьмого липня, починається державний візит три дні президента Франції Еммануеля Макрона до Великої Британії. Він буде мати зустріч із королем Чарльзом третім. Також він виступить у парламенті Великобританії. Єлісейський палац він не оприлюднив там якісь подробиці цієї промови, але ці говорять і натякають на те, що ця промова в парламенті Великої Британії буде родзинкою всього державного візиту. Це, до речі, такий останній візит і виступ був Саркозі в дві тисячі восьмому році, до того ще Жак Ширак і де Голль мали державні візити, виступи в парламенті Великої Британії. Ну, був візит дві тисячі двадцять третього року короля до Франції, він там закликав, щоб відновили дружбу між Великою Британією і Францією. Одне із таких, ну, ключових питань, яке буде обговорюватися, це питання війни в Україні, і, зокрема, там буде і проведено коаліцію, так звану коаліцію бажаючих за Україну. Всі інші доєднаються по відеозв'язку. В цей час якраз буде проходити конференція з відновлення України у Римі. А якраз в четвер буде зустрічатися з прем'єр-міністром Великої Британії щодо цього питання і президент Франції Еммануель Макрон. Отакі новини на ранок восьмого липня я хотів вам повідомити в інформаційній зарядці. Ще раз запрошую всіх починати свій день саме з інформаційної зарядки. День тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!